Претензій до влади назбиралося багато, тому діалог з самого початку не вийшов. Час важкий, кризовий. Люди, налякані ризиком втратити роботу, а відповідно і спосіб прогодувати себе і свою родину, лютували.
Что вы на меня кричите? Кто вы такой? А кто вы такой? А кто вы такой для нас? Ну и что? Вот так. Вы пришли не к вам. Вы не на рынке. И вы не на рынке.
Комунальне підприємство «Дніпродзержинськводоканал» наразі знаходиться на стадії ліквідування. Рішення про ліквідацію було прийнято Дніпродзержинською міською радою.
С самого начала все пошло не в правовом поле. Людей начали притеснять, людей начали не пускать на работу. В конечном итоге всех людей, 165 человек вообще не берут, оставили за бортом. Как я уже говорила, люди, которые по 26 лет проработали, это ветераны, это люди-специалисты.
Дійсно, багато хто з працівників підприємства має стаж роботи на ньому у десятки років. Наприклад, Марії Миколаївні до пенсії залишилося працювати всього півроку.
Писали заявлення, а прийшли, сказали, що 12 июня до роботи не допускаються. Я до Щербака, він мене визвав, я спитала, яка причина? Він сказав, ні, ніякої причини. А я кажу, ну так може я не справляюсь? Ні. Ну от і все, і він більше мені нічого, ніякого ні відповіду, ніде, ні по статті. Я кажу, а по якій статті, щоб я могла десь устроїтися, виплати. І стали ми питати, де заявлення, вони сказали, ми пустили на черновик.
Наразі люди обурені ставленням керівництва нової установи до працівників підприємства, що ліквідується.
Единственное, что вам могу сказать, что действительно запрещают людям общаться друг с другом. То есть міськводоканальцам с Днепродзержинск-водоканальцами. Так как у нас получается один адрес, мы должны работать на широкой. Нас руководство водоканала и всех людей, кого не берут, согнали в комнату 12 квадратных метров. Какая может быть работа 40 человекам у 12 квадратных метрах? Это не притеснение?
Атмосфера на помираючому підприємстві досить депресійна. Люди стверджують, що їх не допускають до робочих місць і не дають можливості виконувати службові обов'язки.
Я материально ответственное лицо, на мне на подотчете находится около 19 миллионов материальных средств. Я не могу выполнять свою основную работу из-за того, что я не могу попасть на участок. Я здесь работаю 15 лет. Первый раз вижу, что подготовка к зиме не ведется вообще. Выполняются аварии бригадами Минского водоканала, непонятно за какие средства, непонятно где, какие материалы берут, только аварии. А планово-профилактических работ, соответственно, не ведется.
Хвилює працівників і затримка заробітної плати ще за минулий місяць. Зарплатню посадовці пообіцяли виплатити найближчими днями, але цим обіцянкам мало хто вірить.
Ми до нього приходили на прийом. Він нам пообіцяв до 25 числа зарплату. Де вона, та зарплата?
Зарплата сегодня, завтра, послезавтра.
Діалог працівників Дніпродзержинськводоканалу із представниками місцевої влади був досить напруженим. Не залишилася непомітною спроба місцевих посадовців посіяти смуту поміж мітингуючих.
А почему же здесь вы не пишете, то есть вы не заботитесь о тех людях, которые находятся, о тех женщинах в декретном отпуске? Почему их судьба вас не волнует? Почему?
А почему нет
Почему здесь вопроса нет? Почему? Минуточку.
33 человека.
Мітинг влаштований з метою провокації, упевнений заступник голови ліквідаційної комісії Юрій Лисяк. Адже працівники Дніпродзержинськводоканалу, не прийняті на нове підприємство, не за вини ліквідаційної комісії. Відповідальність лежить на колишньому керівнику підприємства Вікторі Судаку.
Еще в мае месяце директор міськводоканала Терещенко направил письмо, согласно решению сессии исполкома, перевести весь штатный персонал работников Днепродзержинскводоканала на міськводоканал. Директор отказывался это делать по разным причинам. То в командировки уезжал, то уходил на больничные.
Відмовлявся робити це і його заступник. Юрій Лисяк запевнив, що комісія буде розбирати кожен окремий випадок, чому людина не потрапила на роботу до нового підприємства.
В большей степени я скажу, что это провокационный митинг тех заместителей бывшего директора Судака, которые обделывали свои делишки на предприятии. Понимаете, сейчас они народ толкают под танки для того, чтобы свои какие-то амбиции, понимаете, удовлетворить.
Ліквідація старого водопостачальника була необхідною, зазначає депутат. На Дніпродзержинськводоканалі висить 69 мільйонів боргу, половина з яких роздуті.
Городской совет как собственник принял решение о ликвидации для того, чтобы уйти как от этих долгов надутых, так и от вот этих рейдерских захватов, которые происходили все это время на предприятии.
Наразі комісія з'ясовує, як впроваджувалась фінансова діяльність Дніпродзержинськводоканалу, і паралельно з питань діяльності підприємства ведуться судові розгляди. До речі, до уваги мешканців міста. У Дніпродзержинську знову з'явилося два рахунки для оплати послуг водопостачання та водовідведення.
Счет Днепродзержинскводоканала существует для того, чтобы перечисляли задолженность, которая была у людей и у предприятий до 1 июля. То, что касается счета міськводоканал, это все действующие платежи.
Мітинг закінчився через 1,5 години. Емоції поступово вщухли. Хтось пішов від стін міськвиконкому з надією, а хтось у розпачі.
Сказана была такая фраза: мы этих немножко, а потом сделаем реорганизацию и еще выкинем на улицу людей. Понимаете, сейчас, в настоящее время, остаться без хлеба, извините меня. Сейчас у нас город Днепродзержинск, это не Киев, не Днепропетровск, что полно можно найти работы. А у нас работы нет. И вот так вот поступать со всеми людьми, понимаете, это просто, это просто.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.